Міжсезоння – час для оновлення. Поки клуби У П Л готуються до продовження чемпіонату, ми розповідаємо вам про найцікавіше – трансфери. У сьогоднішньому матеріалі ми підготували декілька крутих ексклюзивів. Інтерв'ю з колишнім динамівцем і гравцем збірної України, а також одним з найкращих українських тренерів, який повернувся в У П Л. Тож давайте розпочинати. Екс-гравець «Динамо» та збірної України у другій чеській лізі. Як таке сталося? сімнадцятого січня офіційний сайт чеського Лішеня повідомив про нового гравця у їхньому складі. Ним став українець Артем Бєсєдін. Нападник перейшов до клубу з Брно на правах вільного агента. До цього з літа двадцять третього Артем виступав за казахстанські Ордабаси. Він зіграв у тридцяти трьох матчах і навіть став чемпіоном Казахстану. За перемогу у чемпіонаті двадцятивосьмирічний українець отримав золотий м'яч. Так, це і справді не жарт. Тоді таку нагороду отримали всі гравці Ордабаси. Це була частина їхнього святкування. З новим же клубом на чемпіонство сподіватися зарано, тому що Лішень поки що грає в другій чеській лізі. Ексклюзивно для Football Hub Артем Бєсєдін розповів про свій трансфер Анастасії Вирві.
Загалом розкажіть, чому обрали саме Чехію, чому другий чеський дивізіон і загалом чим сподобався Лишень, чому тоді туди перейшли?
Вибрали цей варіант, тому що, м, прежде е, всього, мене дуже хотіла ця команда, тренерський штаб, і для мене, для мене це дуже важ, дуже важно. Е, були, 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 були різні варіанти і з, з вищих лігах, е, но е, дуже, дуже гарно відкликалась ця команда е, до мене і дуже хотіла, тому мій вибір е, впав е, іменно на е, цей клуб.
То що ж це за клуб такий? Лішень – команда із чеського міста Брно, був заснований у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому. До другої чеської ліги піднялись ще у дев'ятнадцятому році і з того часу, попри всі намагання, досі не можуть опинитися у вищій лізі. Минулий рік закінчили на восьмому місці, до цього на п'ятому. Тренер команди, який так хотів побачити у ній Бєсєдіна, екс-наставник збірної Чехії Павел Вирба. Тож які очікування на цей сезон?
Перша ліга, так, я розумію, але, але тут з нового року новий президент і дуже-дуже амбіціозна людина, і почала е, приглашати нових е, футболістів е, хорошого рівня. І я приїхав сюди, також мене покликали, і вони дуже хочуть вийти в вищий дивізіон на наступний рік, на наступний сезон. Тому для мене це дуже, дуже е, важно, і я, я не боюся яких там викликів ці, чи ще що. Тому, тому я тут.
Ситуація в Лішеня зараз не найкраща. Дев'яте місце, а з останніх п'яти зіграних матчів лише одна перемога. Та це Артема зовсім не бентежить.
Так, ми зараз на дев'ятому місці. Перше місце, да, будемо, будемо реалісти, буде дуже, дуже важко здобути, але е, є всі шанси здобути друге, третє місце, і там уже буде стиковий матч і, і хороші шанси вийти, вийти далі.
Окрім розмов про перехід у чеський клуб, нападник також поділився своїми враженнями від виступів його рідного «Динамо».
Я маю контакт з деякими футболістами «Динамо» Києва і з тренерським штабом. Ну, смотрите, сейчас клуб вибрав таку філософію, так, що грають і молодь, і грають і футболісти з академії динамівські. Це, це дуже трудно і багато кропотлива праця, так, і а вже ж, а вже ж на євроарені це буде сказуватися, так. Е, но я вважаю, що це, це правильно, і грають, і грають і більш це українці, наші, наші хлопці, і тому останній матч, так, і з Галатасараєм ми бачили, то есть, команда не, не розтірялась і достойно, достойно закінчила поєдинок цей. Тому з кожним, з кожною грою я вважаю, що молоді хлопці, молоді футболісти будуть прогресувати, набиратися опиту. Так, ні, ні, ні так виступають як хотілося би, але це, на це нужен час, так, і я думаю, що у Динамо Києва, я впевнений, що у Динамо Києва буде, буде все гаразд в цьому плані.
Ну а ми також віримо, що в Артема Бєсєдіна все буде гаразд у новому клубі. І, можливо, український форвард нарешті допоможе Лішеню вийти у вищу чеську лігу. До речі, повну версію інтерв'ю з Артемом читайте на сайті Football Hub.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
ЛНЗ потрібно відкинути все зайве і впіймати переможний ритм. В останніх п'яти матчах чемпіонату ЛНЗ не здобув жодної перемоги. Це аж ніяк не відповідає амбіціям клубу. Відтак треба було вдатися до термінових змін. Перед початком весняної частини сезону черкасці презентували нового головного тренера. Нам вдалося ексклюзивно поспілкуватися із Романом Григорчуком. Керманич ЛНЗ залюбки відповів на всі наші запитання. Як ви вже добре знаєте, Роман Йосипович – людина, яка любить підготовку до найменших дрібниць. Але настільки ретельний підхід здивує кожного.
Після приїзду з Азербайджану я передивився просто всі футболи, абсолютно всі, всі матчі чемпіонату України.
Мгм.
Е, е, і ну, я досить добре так вивчив е, і ЛНЗ в тому числі. За цей час, е, за тих чотирнадцять ігор, які залишилося, е, нам треба набрати максимально, скільки ми зможемо е, балів в турнірній таблиці, бо ви розумієте, що ми знаходимося досить низько в турнірній таблиці, і ми повинні бути значно вище.
Мгм.
І дуже важливо, щоб паралельно з цим ми будували команду і ми формували свій стиль гри, наш, наш підхід, наше розуміння футболу. І, але, звичайно, завжди буде на першому місці результат.
Бажаний результат – місце в топі нашого чемпіонату.
Та мета постійно є грати на Єврокубки, бо, ну, моє особисте відношення, напевно, і ви знаєте, і всі знають, що я вважаю, що не граючи в Єврокубках, це е, ну, не зовсім повноцінне футбольне життя.
Мгм.
Результати ЛНЗ суттєво просідають, тож для досягнення мети необхідне підсилення.
У ЛНЗ досить добрий підбір футболістів, але ми розуміємо, що е, футбольне життя таке, і це співпадає з нашими цілями, що ми повинні підсилюватись, ми повинні е, постійно вести селекційну роботу, ми постійно повинні е, запрошувати гравців, щоб у нас була, була ну, така, знаєте, здорова, правильна конкуренція.
Мгм.
Ну, у нас два новачки, у нас прийшов Кушніренко, у нас прийшов Танковський, це ті люди, які вже прийшли, і я про них можу говорити, звичайно, бо ми вже працюємо разом.
Мгм.
Я вважаю, і, і Богдана, і Славу прекрасними футболістами. Я думаю, що це гравці досить кваліфіковані. Звичайно, ми, ми цікавимося багатьма футболістами. Ми розуміємо, що нам е, ще треба підсилитись уже зараз в це вікно.
Одна з проблемних позицій – лівий захисник. Через втрату свідомості у матчі з Олександрією не поїхав на збори Олександр Каплієнко. За інформацією наших колег з «Тато таке», черкасці розглядають дві кандидатури – Віктор Корнієнко з Ворскли та Олександр Драмбаєв з Кривбаса.
Драмбаєва вже офіційно представили.
Ще одне цікаве питання – це розвиток футболістів. Зокрема, на цьому Григорчук робитиме акцент у новій команді.
Ми, тренерський штаб, вивчаємо дуже глибоко повністю е, можливості наших футболістів. Ми, е, скажімо так, пропонуємо той футбол, той стиль футболу, той напрямок футболу, який, на наш погляд, він буде е, таким ідеальним. І ми мусимо е, футбол скоректувати таким чином, щоб кожний футболіст е, з тих, яких у нас зараз є, щоб було комфортно кожному футболісту себе проявляти в, то, в цьому стилі. Так, щоб люди, граючи в футбол, вони отримували задоволення від того футболу.
Олів'є Тіль, можливо, один з найобдарованіших легіонерів, який взагалі зараз є в українському чемпіонаті. Всі пам'ятають його достатньо класні виступи за полтавську Ворсклу. В ел ен зе поки так не виходить. Чи розумієте ви, як, можливо, щось змінити в його підході зараз для того, щоб цей футболіст приніс якомога більше користі ел ен зе?
Дійсно, це дуже талановитий футболіст, і ми повинні разом з ним знайти такий підхід, такий шлях, щоб він дуже яскраво грав. Ну, на мій погляд, це саме головне завдання тренера і у взаємодії з футболістами, щоб ми створили таку, таке середовище, що футболісти отримали задоволення від тренувального процесу, від е, матчів, від футболу в цілому. І саме головне, щоб вони відчували, що вони кожен день стають кращими.
Якщо підсумувати, ел ен зе – це прекрасний шанс для Григорчука отримати тих футболістів, які йому необхідні, і наповну реалізувати власні тренерські ідеї. Та навіть знайти нові таланти. А про це детальніше ви дізнаєтесь у повному інтерв'ю Романа Григорчука на сайті Football Hub.
Данило Сікан. Сікан. Сікан, yes. Данило Сікан.
Запам'ятайте нове ім'я у турецькому футболі. Данило Сікан офіційно перейшов у Трабзонспор. шість мільйонів євро, і це третій найдорожчий трансфер в історії турецького клубу. Контракт розрахований на чотири з половиною роки, а отримувати українець, за інформацією турецьких ЗМІ, буде один мільйон євро на рік. Час відпустити улюблену футболку і спробувати виграти конкуренцію за місце в основі у Сімона Банза. А зробити це буде ой як непросто. Основний нападник Трабзонспора за сімнадцять матчів забив чотирнадцять м'ячів та віддав дві гольові передачі.
Тоді як Сікан за вісімнадцять поєдинків має лише чотири забиті м'ячі та один асист. Проте українець більше залучений до атак своєї команди, віддає більше передач і робить це точніше. А от Банза набагато більше вступає у верхові єдиноборства. Попри те, що конголезець лише на два сантиметри вищий, він є набагато атлетичнішим за Сікана. Однак надовго Сімон Банза у Трабзонспорі не затримається. Зараз він виступає на правах оренди і в кінці сезону, скоріше за все, повернеться у Брагу. Отже, можна припустити, що Сікана взяли на перспективу, і ці півроку будуть лише адаптацією до турецького чемпіонату. Дуже теплі слова відправив своєму колишньому підопічному Маріно Пушич. Ось так він віддячив Данилу.
Маю визнати, що мені дуже сумно. Сікан не тільки цінний гравець для нас, він завжди старанно працював, завжди був готовий допомагати команді та був нашим першим нападником. Він багато забивав, завжди був готовий грати, докладав багато зусиль у кожній грі, робив усе можливе. Даниле, у тебе багато амбіцій, і тепер настав твій час, щоб реалізовувати їх. Дуже за тебе радий, що ти робиш наступний крок у своїй кар'єрі. Цілковито переконаний, що там ти теж чудово виступатимеш. Тож дякую тобі за все від щирого серця.
Сікан не перший українець в Трабзонспорі. До нього цю футболку одягали ще п'ять гравців з нашої країни. Найбільше відіграв воротар Віктор Гришко – сімдесят вісім матчів. А найбільше гольових дій було у Юрія Шелепницького – три голи та п'ять асистів. Ще у дев'яності за цю команду грали Сергій Гусєв та Юрій Калитвинцев. А зараз Сікан приєднається до Арсенія Батагова, який вже виграв конкуренцію за місце в основі і навіть встиг забити. Прогнозуйте у коментарях, наскільки вдалим буде цей перехід. Що ж, вперед у топ! Українські уболівальники відпускають гравця, а турецькі тепло привітали Сікана у соцмережах.
Ласкаво просимо у Трабзонспор. Ти прийшов до найвеличнішого. Сподіваюсь, твоя гра нам сподобається. Бажаю успіху. Ти маєш зробити великий внесок у команду, брате.
Колишні одноклубники також емоційно попрощалися з Сіканом і відправили до Трабзонспора. Можливо, у Трабзонспор зазирне ще один гравець гірників. Якщо вам сподобалося відео про трансфери з ексклюзивними коментарями, поставте лайк і не забувайте про наших партнерів, компанію Favbet. Favbet – гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.